Трошки щось темновато. Привіт! Привіт, привіт! Це там. З добрим ранком. З добрим ранком. <laughs> Це професійне. Кожного ранку виходжу в нашій групі в трансляцію і вже це стандартна історія з добрим ранком. <laughs> Друзі, сьогодні ми зробимо з вами медитацію, яка прибирає будь-яку смертельну загрозу, яка прибирає будь-які моменти, де є загроза життю чи здоров'ю. І краса саме цієї медитації в тому, що ви можете її робити як для себе, так і для іншої людини. Привіт, привіт. Що це значить? Наприклад, жінка може робити для свого чоловіка, для свого брата, для свого батька, сина і так далі, і так далі, для свого друга, якщо він на фронті. Ви можете це робити, якщо, наприклад, ви знаходитеся в, на такій території, де є постійна загроза. Якщо, наприклад, не дай Бог, хтось із ваших знайомих в окупації чи в полоні, ви можете робити цю медитацію для захисту цієї людини. Ви можете тримати навіть декількох людей в своєму полі, коли ви робите цю медитацію, і отримувати їх від якоїсь небезпеки. Практика перевірена вже дуже-дуже багатьма людьми. Я цю практику отримала від свого вчителя ще на початку війни. Давала її також всім своїм знайомим, у кого чоловіки на війні, чи у кого в полоні, чи у кого на, на окупації. І практика робоча. Всі, слава Богу, живі, тому я її хочу ще раз витягнути і показати вам, щоб ви могли її робити для себе чи для своїх близьких. Отже, як завжди, перед тим, як почати робити цю медитацію, нам потрібно відкрити простір. В традиції кундаліні йозі ми відкриваємо простір, використовуючи дві мантри. Мантра Онг Намо Гурудев Намо і мантра Адгуранаме, Джугадгуранаме, Садгуранаме, Сірі Гурудеве Наме. Тож, поїхали! Потріть, будь ласка, долоні. Складіть руки намасте, розкрийте грудну клітину, розслабте свої плечі, витягніться вгору. Почніть глибоке, спокійне дихання через ніс.
Балансуйте вагу тіла рівномірно на ваші сідалічні кості. Через свій фокус, через своє дихання заземлюйте себе в відчуттях тіла. Поглиблюйте своє дихання. Досліджуйте, як рухається ваша діафрагма, ваші легені. І робимо вдих до першої мантри Онг Намо Гурудев Намо.
Видих.
Невелика затримка, м'яко витягуйте себе вгору, рухайте енергію вгору. І видих.
Отже, медитація. Як вона ем, виконується? А її основна задача – це прибрати будь-яку смертельну небезпеку чи загрозу життю вам чи а, тій людині, для якої ви робите цю медитацію. А в кундаліні йозі саме цю медитацію ви можете робити для когось. Зазвичай е- важливо, щоб людина інша також робила практику, але цю медитацію ви можете робити для когось. А, і а, що нам потрібно? Знову, ви сидите в будь-якій позиції, а, зважаючи на стан вашого тіла, вашого хребта, ваших ніг, ваших колін і так далі. А ваша задача – це тримати більш-менш пряму спину. Ноги не мають значення. В простій позі, на кріслі, на стулі, витягнувши ноги, спершись на стінку, не має значення. Прямий хребет – це важливо. Потім наша позиція рук. Всі пальці ми складаємо під основу, не на долоні, а саме під основу кожного пальця. А великі пальці ми відтягуємо. Нам потрібен кут дев'яносто градусів. І всі одинадцять хвилин, ця медитація виконується одинадцять хвилин, ви відтягуєте великі пальці, щоб отримати цей кут. І тепер дивіться, хребет прямий. І ми, наче, відвертаємо наші долоні в сторону. Так, наче ви відвертаєте будь-яку загрозу, все, що може загрожувати вам, якусь ситуацію і так далі, ви відвертаєте від себе чи від цієї людини. Наче створюєте такий безпечний канал, канал безпеки. Відвертаєте долоні і великі пальці весь час напружені і відтягнуті. Потім руки не внизу. Нам потрібно, щоб наші долоні були на рівні наших вух, бо ми будемо взаємодіяти з нашим німбом. Наш німб – це наш захист, наша проекція. Тому руки не внизу, не десь вгорі, а на рівні вух. І відвертаємо долоні. Це буде така не дуже приємна позиція, але вона того варта. І, знову ж таки, важливо, щоб ви весь час витягували себе вгору, бо якщо ви будете сутулитися, знову ж таки, енергія не буде потрібним чином рухатися, тому хребет максимально прямий. Розкриваємо грудну клітину, відпускаємо плечі і відвертаємо долоні, створюючи цей канал безпеки. Мантра, яку ми будемо використовувати. Мантра Гуру Гуру Вахі Гуру Гуру Рам Дас Гуру. Ми будемо її повторювати п'ять разів на видосі, тому ми її не стільки співаємо, скільки повторюємо і достатньо швидко, щоб у нас вистачило нашого об'єму повітря в легенях, її повторити п'ять разів. Дивіться, це буде виглядати так.
Гуру, гуру, вахи, гуру, гуру, Рамдас, гуру, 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 вахи, гуру, гуру, Рамдас, гуру. П'ять разів на видосі ви повторюєте мантру. Ви слухаєте свій власний голос. Ви слухаєте, як ваш язик торкається піднебіння, працюючи з меридіанами, налаштовуючи вашу енергію. Потім, що значить робити практику для когось іншого, для якоїсь іншої людини? Це не значить, що ви кожен момент практики думаєте, так, я люблю, я люблю, роблю цю практику для того, для того, для того, для того. Ні. Ви встановлюєте намір в самому початку практики. Для кого, для чого, навіщо ви робите цю практику? В самому початку ви значить, з'єднуєтеся з цією людиною чи з групою людей, якщо ви робите її не для себе, а для когось, чи не тільки для себе, а ще для когось. І ви, значить, берете <clears throat> цю людину в своє поле. Ви робите це на початку практики, це ваш намір, і все. Далі ви робите медитацію. Ви не повертаєтесь постійно. А, зараз, я зараз напишу цю мантру. Угу. Тобто ви не постійно, ви не крутите, я роблю практику для того, для того, для того, для того. Ні. В самому початку ви вистроїли намір, взяли цю людину чи декількох людей в своє поле і все. Ви в медитації, ви в практиці. Я напишу мантру в чат. Гуру, гуру, вахе, гуру, гуру, Рам, Дас, гуру. Угу. Зараз хлібну водички. І починаємо. Хребет прямий, пальці під основою, великі пальці відставлені, кут дев'яносто градусів, руки на рівні ваших вух, відводимо долоні в сторони якомога краще. Це неприйомна позиція, але намагайтеся тримати її весь час. Окей? Фокус в точці третього ока і починаємо. Робимо вдих. Гуру, гуру, вахи, гуру, гуру, Рамдас, гуру, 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 вахи, гуру, гуру, Рамдас, гуру. Гуру, гуру, вахи, гуру, гуру, Рамдас, гуру, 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 вахи, гуру, гуру, Рамдас, гуру, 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 вахи, гуру, гуру, Рамдас, гуру, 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 Guru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru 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 Guru Ram Das
Guru
Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Das Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das Guru. Guru Guru Vaheguru Guru Ram Guru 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 Vaheguru Guru Ram Das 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 Guru. Вдих. Затримка дихання, мула бандха, підтягніть м'язи ануса, статевих органів, пупок, витягуйтесь вгору, рухайте енергію дуже добре, відтягуйте великі пальці і відводьте долоні від вашого тіла. Потужний видих. Ще раз вдих. Затримка, мула бандха, підтягніть м'язи ануса, статевих органів, пупок, рухайте енергію вгору. А видих. Ще раз вдих. Затримка, мула бандха, рухайте енергію вгору, дуже добре, відводьте долоні в сторони, відтягуйте великі пальці. І видих. Відпустіть руки вниз. Дихайте глибоко, спокійно, досліджуйте відчуття в своєму тілі. Відчувайте, скільки світла ви напрацювали в своєму німбі. Це ваш захист, це ваша проекція. Це частина вашої захисної аури. Це захищає вас через вашу проекцію, це захищає людину, для якої ви робите цю медитацію.
Сатнам. Дякую вам. А для ефекту цю практику потрібно робити щодня. А знову, а якщо ви живете в надзвичайно небезпечному районі, чи ви робите для людини, яка знаходиться в великій небезпеці, цю практику потрібно робити щодня. Ви щодня закриваєте цю людину захисним полем і прибираєте будь-яку загрозу. Тому користуйтеся цією практикою, вона залишається тут в вільному доступі, в Інстаграмі. Ви можете робити по відео, ви можете робити самостійно. Поліна, що ти маєш на увазі під іншою небезпекою, інша ситуація? Я просто не дуже розумію питання. Розшифруй, що ти маєш на увазі. А, основна задача цієї практики – це прибрати загрозу смерті. А, коли є небезпека саме фізичному, саме фізичному тілу, да. Перемовини? Ні, ні, це не, це не практика для того, щоб, ну, скажімо, напрацювати силу своєї аури для перемовин. Ні, ні, ні. Тут саме, саме основна задача – це захист для іншої людини чи для вас саме в загрозі фізичної. Угу. Чи потрібно питати дозвіл у людини, для якої робимо захист? Ні. Ви просто це робите і все. Тому що ви хочете, тому що у вас є на це сила і співчуття. Тому о, я, наприклад, там цю практику робила для декілька місяців для одної людини. Він про це не знав абсолютно. І це просто один з політиків, якому я дуже симпатизую. І він на початку війни працював в небезпечній зоні з сапером. Я це знала, і я робила для нього цю медитацію, і для інших людей також, і його брала в поле, і все було, все було окей. Тобто вам, вам не обов'язково питати дозвіл для іншої людини, щоб для неї тримати поле захисту. Ні. Користуйтеся. Робіть медитацію, захищайте інших людей. Дякую вам. До зустрічі. Сатнам. Гарного вечора.